Що може означати ідея повернення Запорізької АЕС під контроль України, але під керівництвом США?
Це високоприбуткове підприємство, і це, я думаю, що розуміють і там.
Американська ідея, вона є абсурдною по природі своїй.
Чи реально її здійснити і що для цього потрібно?
Умови безпеки, звичайно, якби це з розряду фантастичних речей.
Чому Росія досі зацікавлена в утримуванні ЗАЕС і відкинула ідею її передачі під американське керівництво? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Агентство Reuters днями опублікувало текст документа, який спецпредставник президента США Стів Віткофф начебто представив на зустрічі в Парижі 17 квітня, стверджують журналісти. Ця зустріч, нагадаємо, була присвячена мирному врегулюванню в Україні. З-поміж іншого, текст документа містить ідею, що Україна має повернути собі контроль над Запорізькою АЕС, але керуватиметься вона Сполученими Штатами Америки з розподілом електроенергії між обома сторонами. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров після цього заявив, що російська сторона не отримувала пропозицій Вашингтона щодо окупованої Запорізької атомної електростанції. Крім того, очільник МЗС Росії відкинув саму ідею передачі ЗАЕС під контроль США. В інтерв'ю американському мовнику CBS Лавров сказав, якщо така пропозиція і надійде, то російська сторона пояснить, що управління Запорізької АЕС перебуває у віданні корпорації «Росатом» під наглядом персоналу МАГАТЕ. АЕС у надійних руках, стверджує російський міністр. Президент України Володимир Зеленський минулого тижня заявив, що без української команди Запорізька станція працювати не буде. Американських зусиль для цього не вистачить.
Америка абсолютно на технічному рівні, на політичному, то що розуміє, що вона, якщо піде в формат менеджменту цієї станції, піде тільки з нашими технічними працівниками. Одразу виявляється питання. Ставимо питання одразу. Я це говорив. Доступ до води, інфраструктура життя цих людей, вони громадяни України, безпека цих людей, що з Енергодаром, тобто не можна, де вони будуть жити, що з їх дітьми, повернути їх дітей додому чи ні. Багато питань.
То що могло би означати повернення Запорізької АЕС під контроль України під керівництвом США і чому виникла така ідея? Старший спеціаліст з ядерних питань організації Greenpeace Україна Ян Ван де Путте розповів новинам Приазов'я, що лише українські компанії мають достатньо досвіду, щоб контролювати ЗАЕС.
Energoatom, the operator, and the
Енергоатом і НКРЕП – це регулятор. І тільки ці організації мають достатньо досвіду, мають відповідні фахівців, які можуть виконувати цю роботу. Крім того, варто зазначити, що це Станція, яка містить в собі обладнання українських зразків. Вже більше 20 років ця станція належить під контролем України, і тому ми можемо говорити, що обладнання, яке знаходиться на Запорізькій атомній електростанції, воно вже не є радянським. Те ж саме стосується Сполучених Штатів Америки. Тільки Україна може і має контролювати Запорізьку атомну електростанцію. Є конкретна причина, з якої Російська Федерація захопила ЗАЕС під свій і взяла їх під свій контроль.
So it should be entirely of
І тому вони не збираються передавати контроль цей в чиїсь інші руки.
the Russian invasion. First, immediately.
Якщо Запорізька АЕС і надалі перебуватиме під контролем Росії, а також МАГАТЕ і США, це не буде ефективним рішенням, вважає експерт.
That's the only possibility from a safety point of view.
Якщо ми говоримо про безпекову точку зору, то в такому разі ми маємо говорити про те, що не тільки Запорізька атомна електростанція має бути деокупована, але також і території довкола неї.
It's not only it's also the wider It's also about actually the only way to secure the safety of the environment is end of the of Ukrainian territory by Russia.
Вони важливі, тому що на них знаходиться електрична енергомережа. І єдиний варіант зробити цю територію безпечною – це покінчити з окупацією і з окупацією української території, української Запорізької атомної електростанції.
Obviously, we far from there, but that's the only possibility
І, звичайно ж, на даний момент ми розуміємо, що повна деокупація, вона дуже примарна, дуже далека, але, тим не менш, ми маємо рухатися в цьому бік.
to return situation. But the start is that is clearly that
І якщо ми говоримо про варіант, коли МАГАТЕ, РФ, США знаходять якийсь компроміс, то це не робочий сценарій, це не робочі можливості.
or some kind of cooperation between Russia, US, IAEA is not a working It's a solution.
Це буде лише виправданням подальшого постачання електроенергії на території Російської Федерації і продовження окупації Запорізької атомної електростанції Російською Федерацією.
It will be used as a justification supplying and for Russia to be involved in.
І це неприйнятно.
Потужним фактором тиску на Росію у питанні Запорізької АЕС могло би стати впровадження санкцій проти компанії «Росатом», додав представник Greenpeace.
Rosatom was
Росатом, він знаходиться в центрі всіх цих подій. Росатом готувалися до окупації цієї електростанції до початку повномасштабної війни. Вони були в центрі цієї окупації, вони робили атаки на Запорізьку атомну електростанцію.
So it is totally unacceptable for the EU to
І тому абсолютно є неприйнятним те, що і нині Європейський Союз продовжує вести торгівлю з Росатомом, оскільки Росатом не тільки порушив територіальну цілісність України і зайшов на її територію, вони продовжують торгувати з ними.
with Rosatom, as it not only have not only violated territory, they also power plant and threatening to use as a weapon against Ukraine and even Europe.
Крім того, Росатом погрожував використати можливості Запорізької атомної електростанції не лише проти України, але і проти Європейського Союзу.
This is part EU impose full comprehensive sanctions on Rosatom.
Тож це абсолютно неприйнятно і мають бути санкції відповідні.
Our
Тим часом експерти МАГАТЕ, які перебувають на Запорізькій АЕС, знову чули вибухи та постріли на різній відстані від станції. Також через загрозу безпілотників фахівці відклали огляд майданчика ЗАЕС. Про це вони повідомили у прес-релізі від 24 квітня.
Експерти зазначили, що почули гучну стрілянину біля головної адміністративної будівлі, де розташований їхній офіс. До того ж, команда агентства чула вибухи та стрілянину на різних відстанях від станції майже щодня протягом попереднього тижня. Нагадаємо, що Запорізька атомна електростанція окупована російськими військовими з березня 2022 року. Її територія періодично зазнає обстрілів, в яких Україна і Росія звинувачують одна одну. Колишній керівник експлуатаційного підрозділу Запорізької АЕС Олег Дудар розповів новинам Приазов'я, що енергоблоки наразі перебувають у стані холодного зупину, і це найбільш безпечний стан з усіх можливих. Втім, у випадку аварійної ситуації російські фахівці не зможуть із нею впоратися, оскільки не мають відповідної кваліфікації.
Я був в окупації півроку, і я бачив ці обстріли впродовж майже кожного дня цієї окупації. Це провокації самих росіян. Це їх почерк. Вони тримають людей на залякуванні, нагадують їм, хто тут в лапках хазяїн. Ми бачимо, що їх любов, вона може бути лише через страх, через залякування. І ну, взагалі це протиприродні явище. Тобто Україна до цих провокацій не має жодного відношення. Вони не здатні керуватися цими інструкціями і цими регламентами. І тим більш не здатні керуватися ними, якщо, не дай Боже, виникне якась аварія чи аварійна ситуація. І приклади були цьому, і ці так звані самозвані оператори АЕС з болот і падали в обмороки, і паморочились, і не могли дати собі раду при найменшому якомусь там, найменшій події. Тобто це небезпечно для світу, якщо вони будуть якось намагатись навіть думати про те, щоб змінити цей стан, експлуатаційний стан ядерних реакторів, ядерних енергоблоків.
Американські фахівці також не зможуть керувати Запорізькою АЕС, вважає колишній працівник станції.
І я розумію, що американцям нас нема чому навчати. Ми, українські фахівці атомної ядерної галузі, вони, я вважаю, є найкращими в світі, тому що під час і захоплення цих страшних годин, які люди були під обстрілами, і під час окупації подальшої, вони переживали дуже складні моменти. Це були не лише психологічні такі впливи з боку окупанта, а були дуже складні експлуатаційні події, які українські і запорізькі атомники, вони з честю вони вийшли переможцями. Ми знаємо про 4 випадки повного знеструмлення всіх АЕС, ну, енергосистеми України. Це не проходила жодна країна світу. Ми знаємо про те, що наші фахівці виконали безліч дуже важких перемикань і відповідальних в ніч захоплення Запорізької станції. Жодна країна світу не експлуатувала свої ядерні об'єкти під пострілами і прямим наведінням з важкої артилерії і танків. Це, я вважаю, що світ ще повинен дати високу оцінку.
У тому, що Сполучені Штати Америки могли висунути ідею керування Запорізькою АЕС, є перш за все їхній комерційний інтерес, додав фахівець.
Запорізька станція – це ласий пиріг. Ну, звісно, не в цьому стані, в якому вона є, але ж якщо українські фахівці будуть залучені, допущені до відновлення, ну, звісно, це умова, що ні на майданчику, ні на місті Енергодарі не повинно бути руських. Україна, вона залишається страною-оператором з власних атомних станцій. Фінансисти по тому боку Америці, вони розуміють, що станція пропрацювала вже більше 30 років, і тому вона всі вкладення, які були зроблені, щоб її построїти, вона вже замортизувала, тобто вона вже купила, і в подальшому, ну, мова йдеться лише про поточні розходи і отримання чистих прибутків. Тому це високоприбуткове підприємство, і це, я думаю, що розуміють і там.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар розповів новинам Приазов'я, що пропозиція США стосовно ЗАЕС начебто може виглядати компромісною, але насправді вона неконструктивна і не відповідає реаліям сьогодення.
Власне кажучи, американська ідея, вона є абсурдною по природі своїй. Не може бути і мови про те, що атомна електростанція може знаходитись під чиїмось іншим контролем, окрім як оператора, офіційного оператора тої країни, якій вона належить, тобто України, Енергоатом. Одна країна захоплює в насильницький спосіб атомний актив іншої країни, присвоює його собі, установлює контроль, не експлуатує належним чином і не здійснює відповідні процедури і регламенти, створюючи ядерні ризики і загрози. Тому ситуація якби безпрецедентна. Ну і очевидно, що в адміністрації Трампа комусь вважалось геніальним в лапках рішенням зробити такий варіант: ні вашим, ні нашим, мовляв, третя сторона буде контролювати і розподіляти отриману вироблену електроенергію між обома ворогуючими сторонами. Ну, це, як я вже зазначив, це сама по собі абсурдна ідея в принципі, а стосовно ядерного об'єкта, атомної електростанції в даному випадку, вона вдвічі абсурдна.
Ключовий аспект, який не вирішений у питанні керування ЗАЕС Сполученими Штатами, це безпека станції і території навколо неї, розповідає експерт.
Це теж називаємо умови безпеки. Ну, звичайно, якби це з розряду фантастичних речей, тому що потрібно було би з урахуванням того, де розміщена сама ЗАЕС, тобто це лівий берег Дніпра, і в цьому контексті, звісно, що необхідно було би зробити певну там навколо і атомної електростанції, і містечка атомників Енергодар, ну, десь як мінімум 30-кілометрову зону демілітаризовану, як мінімум, ну, от на відстань більше, ніж артилерійський постріл там, і так далі. Відповідно, потрібно зробити певний периметр цієї зони. Його потрібно охороняти. Охороняти з точки зору, там, скажімо, наявності і сухопутних підрозділів, і засобів протиповітряної оборони, і причому різного ешелонованої ППО з різними засобами, включаючи, наприклад, і засоби ППО для протидії балістичним ракетам. Це не тільки Петріот, а й, скажімо, там той же самий система СААД для перехоплення саме швидкісних балістичних цілей. Таких нема у нас. От. І Сполучені Штати їх не поставлять.
Без вирішення безпекових питань врегулювати ситуацію щодо ЗАЕС не вдасться нікому, каже Михайло Гончар. Росія зі свого боку не зацікавлена її віддавати.
Чому ще Росія теж відкинула цю пропозицію американську? Тому що вона, власне кажучи, має свої види на цю АЕС. І не тільки і не стільки в сенсі того, щоб там, як говорять з Росатому, той же Ліхачов там, чи той же перший заступник глави адміністрації Путіна, який раніше 11 років очолював Росатом, про те, що потрібно, щоб АЕС працювала. Бо зараз вона їм як валіза без ручки, тобто вона просто витратна стаття, причому доволі серйозно витратна стаття. А АЕС не виробляє електроенергію, відповідно, не приносить дохід. Але у Кремля своя логіка, у нього воєнна логіка. Тому Кремлю важливо будь-що зберегти контроль над цим ядерним об'єктом, щоб потім його використати для ядерного шантажу України і Європи. І ми це проходили в 22-му році, та й у 23-му так само.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.